Шановні клієнти, якщо у вас немає можливості завантажити і зробити замовлення через наш додаток, рекомендуємо вам робити замовлення через наш Telegram-канал.
Зробити замовлення ви можете у такий спосіб. Під кожною позицією фото ви бачите напис «Замовити на сайті».
Натискаєте на посилання, натискаєте «Відкрити», і у вас завантажується наш додаток. Тільки у веб-версії. Тут можна обрати колір і одразу помістити у кошик. Наприклад, чорний. Додати до кошика. Тепер ви закриваєте і можете далі листати стрічку нашого каналу. Зробити замовлення, відкрити. Додати до кошика. Закрити. Замовити на сайті, відкрити. Додати до кошика. Також ви можете додавати до обраних моделей, якщо ви бажаєте замовити трохи пізніше. Відкрити. І додати до улюблених. Тільки для того, щоб додати до улюблених, вам треба пройти реєстрацію на нашому сайті. До вас надійшло смс від нашого сайту, можете ввести код підтвердження, натискаєте «Увійти». Одразу бачите профіль. Тут одразу ваш кошик, де ви робили замовлення. Ви можете перейти в оформлення замовлення. Тут можна чати з нашим менеджером провести, передивитися ваші замовлення, прочитати всі сповіщення нашого інтернет-магазину, якщо ви вже були зареєстровані. І ось тут вибране. Якщо є моделі, які ви вибирали, вони будуть у вашому списку улюблених моделей.
Дякуємо, що обираєте Prikid.Shop. Ми завжди стараємося зробити процес замовлення максимально зручним, щоб ваші покупки вирушили до вас якнайшвидше.